Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні сімнадцяте червня і пропоную поговорити про те, як Трамп достроково поїхав з саміту Великої Сімки і повернувся до Сполучених Штатів. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку на канал, репост, коментарі, вподобайку і, звісно, спонсорство, оскільки це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Не відкладайте це, будь ласка, на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Дональд Трамп заявив про дострокове повернення до США з саміту джі сім. Він сказав, що, ну, цитата, «Я повечерю з цими чудовими лідерами Великої Сімки, а потім сяду в літак. Я мушу повернутися передчасно». Показово, що разом з Дональдом Трампом до Сполучених Штатів також повертається державний секретар США Марко Рубіо, і фактично, ну, будь-якої вже більш-менш представницької делегації Сполучених Штатів на саміті не залишилося. Звісно, та зустріч, яка планувалася між Трампом і Зеленським, і про це писали різні джерела з Білого дому, що вона була погоджена, вона дійсно повинна була мати місце, явно вже в такому особистому форматі не відбудеться. Можливо, буде телефонний дзвінок, телефонна розмова, але, чесно кажучи, є е, з цього приводу певні сумніви, чому трошки пізніше. Е, головне, над чим зараз всі ламають голови, чому Трамп, власне, повернувся до е, Сполучених Штатів. І переважна більшість е, і журналістів, і, власне, політиків говорять, що, ну, причина очевидна, це ситуація на Близькому Сході. Але, знаєте, Трамп був би не Трампом, якби він навіть цю достатньо банальну історію, ну, поїхав ти раніше, в тебе є якісь інші питання, ти ж можеш озвучувати ці питання, власне. Але він, тим не менше, цю історію достатньо банально знову перетворив на цирк і треш. Що я маю на увазі? Він викатив пост, де наїхав на президента Франції. Я зацитую зараз, що президент Франції Макрон, прагнучи розголосу, помилково заявив, що я покинув саміт джі сім у Канаді, щоб повернутися до Вашингтона і працювати над припиненням вогню, він написав припинення вогню в лапках, між Ізраїлем та Іраном. Неправильно. Він не має уявлення, чому я зараз їду до Вашингтона, але це точно не має жодного стосунку до припинення вогню. Набагато більше, ніж це. Навмисно чи ні, Еммануель завжди помиляється. Слідкуйте за оновленнями. Ну, тобто, е, написав, що ні, ні чорта подібного, ніякого Ірану, ніякого Ізраїлю, в нього, типу, якісь інші справи в Сполучених Штатах. Е, а, власне, ще й пнув Макрона, який, ну, там, в коментарі журналістам сказав, що, ну, всі ж бачать, що зараз на Близькому Сході війна між Ізраїлем та Іраном, власне, триває, і ситуація, вона, ну, якби не, не покращується, да, в цьому плані. Тут ще цікавий дуже момент. Той же Трамп вночі в своїй соціальній мережі, навіть не в соціальній мережі, спочатку в соціальній мережі, а потім офіційно на сайті Білого дому написав інший пост, використовуючи свій улюблений капслок.
Отже, що було в пості? Іран мав підписати угоду, яку я їм наказав підписати. Ну, це взагалі само по собі дуже смішно. Я наказав їм підписати. Ну, Трамп трошки плутає, мабуть, своє значення зараз для е, світової політики, е, оскільки навіть Іран, навіть Іран – це явно не та країна, яка буде виконувати забаганки Трампа і швиденько бігти щось там підписувати. Але тим не менше, е, Іран мав підписати угоду, яку я їм наказав підписати. Який сором і марна трата людських життів. Простіше кажучи, Іран не може мати ядерної зброї. Я повторював це знову і знову. Усі люди повинні негайно евакуватися з Тегерану. Тут, до речі, Трамп підіграв або просто повторив власне ту заяву, яку вчора зробив міністр оборони Ізраїля, який офіційно, публічно звернувся до мешканців Тегерану і е, попросив їх евакуюватися, оскільки Ізраїль буде наносити удари по різним об'єктам в іранській столиці, і з великою ймовірністю, з великою ймовірністю можуть постраждати, власне, <clears throat> будинки звичайних мешканців. Чому? Тому що якісь військові установи або якісь там дослідницькі центри, або якісь штаб-квартири військові в Ірані знаходяться посеред житлової забудови. Тобто це стандартна тактика, до речі, багатьох країн в регіоні, які воюють в тому числі з Ізраїлем, вони, як правило, розміщують такі об'єкти в житловій забудові, сподіваючись, що Іран не буде їх атаку... Ізраїль не буде їх атакувати, ну, боячись якби нанести удар, власне, по цивільним. Але ізраїльтяни знайшли дуже простий вихід з цієї ситуації. Вони просто публічно оголосили, і це спричинило певну паніку. Є багато відео і фотографій, як мешканці Тегерана масово намагаються виїхати, скажімо, там з столиці. До речі, такої ж тактики Ізраїль дотримувався в секторі Газа, коли вони спочатку там на будинок скидують таку болванку, яка, ну, нікого не може вбити, але це є попередженням, що там через годину чи через дві туди прилетить літак і просто розбомбить цей будинок. Потім вони навіть від цієї тактики відмовилися і відразу вже бомбили, але тут Тегеран, власне, попередили. Так от, Трамп, по суті, повторив все те, що сказав безпосередньо міністр оборони Ізраїля, і, ну, це трошки дисонує з тим постом, що він повернувся не через близькосхідну проблему. Ще більше дисонує інформація про те, що Трамп сьогодні проведе екстрене засідання Ради національної безпеки, щоб обговорити позицію США щодо ситуації на Близькому Сході. Більше того, є ще дві дуже важливі інформації. Одна публічна, інша не публічна. Публічна полягає в тому, що міністр оборони США Піт Хегсет заявив, що Пентагон перекине додаткові сили на Близький Схід. Він заявив, що минулими вихідними я віддав розпорядження про розгортання додаткових сил і коштів у зоні відповідальності Центрального командування США.
Захист Збройних сил США є нашим головним пріоритетом, і це розгортання спрямоване на зміцнення нашої оборонної позиції у регіоні. Тут, що цікаво, американці вже більше тижня, а особливо активно останні два-три дні, вони перекидають в регіон, власне, літаки, плюс перекидають не просто бойові літаки, перекидають, і це теж дуже показова історія, перекидають туди е, оці величезні е, літаки, які, ну, є, по суті, літаками-заправниками, да? Тобто вони везуть на собі пальне. Для чого це робиться? Для того, щоб е, бойові літаки, там еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, вони могли в повітрі просто е, заправлятися і продовжувати якісь бойові е, виліти. Якщо от все це співставити, то ми маємо таку дуже цікаву картинку, яка, до речі, підтверджується не публічною інформацією, про яку я згадував, що сьогодні вночі між Білим домом і Пентагоном просто в режимі нон-стоп йшли різноманітні консультації щодо більш активної участі Сполучених Штатів у вирішенні іранської проблеми. Тобто, про що мова? Знаючи Трампа, він після першого шоку, коли Ізраїль вдарив по Ірану, він побачив безпорадність Ірану, побачив, що Іран, ну, ні чорта не може, по суті, зробити, Ізраїль має тотальну перевагу в повітрі. Я не здивуюся, якщо у Трампа народилася геніальна ідея. А чому б йому не приєднатися до цієї війни, влаштувати для себе маленьку переможну війну, яка, з одного боку, дійсно може вирішити, власне, іранську ядерну проблему. Я нагадаю, що деякі іранські об'єкти ядерні, вони знаходяться глибоко під землею, і у Ізраїля немає на сьогоднішній день бомб, які здатні пробити, власне, цей захист, але такі бомби є у Сполучених Штатів. І тому американці можуть втрутитися, зробити пару вилітів, нанести точкові удари, Іран потім терміново вже сяде за стіл перемовин, і Трамп повісить собі зірочку, що він цю проблему вирішив. Ну так, не в мирний спосіб, але ж типу він війну не починав, він просто якби поставив фінальну крапку, і всі лаври переможця-миротворця повинні належати йому. З іншого боку, те, що цю непублічну інформацію про активні перемовини між Білим домом і Пентагоном, обговорення питання участі, неучасті американців, можна ще, мабуть, розцінювати або розглядати як своєрідний елемент тиску на Іран. Тобто Ірану передали вже прям пряме повідомлення про те, що якщо ви зараз там не сідаєте за стіл перемовин, не підписуєте таку угоду, яку хоче, власне, там Сполучені Штати, то на цьому, ну, для вас все, Штати тоді виступлять офіційно на боці Ізраїля, ну і, власне, відкинуть вас в кам'яний вік. Є, правда, один нюанс. Оці заяви Трампа «я наказав», і те, що він там може втрутитися, абсолютно не означає, абсолютно не означає, що, власне, коли Іран захоче сісти за стіл перемовин, а вони, а іранці вже передали через посередників і до Сполучених Штатів, і до Ізраїлю, що вони готові це насправді зробити, так от це абсолютно не означає, що на це погодиться Ізраїль.
Ізраїль зараз перебуває в такій позиції, що йому немає просто сенсу відступати. Він почав цю атаку. Атака виявилася дуже вдалою. І, до речі, от експерти зараз порівнюють Ізраїль, Іран і, власне, Росію, Україну. Говорять про те, що російські, російська авіація виявилася слабкішою за ізраїльську, а українські П П О виявилися в рази кращими за іранські. І Росія, яка намагалася в перші дні повномасштабного вторгнення захопити домінування в повітрі, не має його на четвертий рік війни. Це дуже показова, скажімо, історія. Ізраїль має, і тому він буде вирішувати, коли, власне, за цей стіл перемовин сідати. Тому взагалі це схоже певною мірою, що Трамп просто підлаштовується під ситуацію, десь пливе за течією, і от в нього, знаєте, зараз от його так от штрихає, йому з одного боку, мабуть, і хочеться взяти в цьому участь, знаєте, пограти в солдатики, пограти в великого там генералісімуса, да, пограти в верховного головнокомандувача, віддати якісь накази і потім там дивитися на моніторах, як це буде відбуватися. З іншого боку, є все ж таки певний страх, що якщо Сполучені Штати в це влізуть, а в, ну, а раптом воно піде не так. А раптом іранці там зможуть якось відповісти, нанесуть удар, власне, по американцям, і е, це призведе до якихось там жертв, за які Трампу потім треба буде пояснювати американському народу, е, як же так сталося, що на шостий місяць свого президентства він вже порушив свою обіцянку, дану під час інавгурації, що він буде президентом-миротворцем, і він буде не починати, а тільки закінчувати війни. Тому от видно, що він зараз на такому певному роздоріжжі, і його е, ну, хитає, да, зі сторони в сторону. Так що, я думаю, цей сьогоднішній день, можливо, трошки завтрашній, він в цьому плані буде визначальний. З великою ймовірністю Трамп може приєднатися до цієї історії, ну або Іран піде на тотальну капітуляцію і надасть такі гарантії, які, власне, влаштують Ізраїль, і він погодиться ці активні бойові дії припинити. Ну і дивіться, ще один ж ключовий наслідок цієї втечі, так би мовити, Трампа з засідання Великої Сімки. Ну окей, зустріч з Зеленським не відбудеться, на жаль, хоча вона дійсно була потрібна, але можуть поговорити по телефону. Проблема в іншому. Трампу задали питання стосовно санкцій, і він сказав, що відкладає запровадження нових санкцій проти Росії, оскільки чекає можливого укладання угоди щодо припинення війни. Крім того, він сказав, що це дуже складне питання, Сполучені Штати від цих санкцій несуть колосальні збитки, причому він кинув камінь в город, власне, європейців і інших країн Великої Сімки, що ви тут санкції запроваджуєте, а типу страждають Сполучені Штати. Щоправда, на питання, як саме Штати страждають і як вони сотні чи десятки мільярдів доларів втрачають, Трамп, звісно, відповіді не дав. Але очевидно, що знов-таки в найближчий час він санкції проти Росії вводити не буде. Для нас це, з одного боку, історія очікувана, з іншого боку, ну, треба тоді нам активізуватися на іншому треку, власне, на європейському, на треку, який пов'язаний з Великою Сімкою. І е, візит Зеленського, який поки що не відмінений, власне, на саміт, ну, він набуває дещо іншого значення. Тепер треба по максимуму відпрацювати з світовими лідерами, які там будуть. Ну і відповідно, ну і відповідно, Вибити собі, вибити собі, е, я маю на увазі собі, це не Зеленському особисто, да, а вибити, власне, Україні якісь максимальні зараз преференції і якусь максимальну додаткову допомогу. Подивимося, як наша делегація з цим справиться. В будь-якому випадку побажаємо успіхів, хоча є, звісно, певні сумніви, що е, там швидко зорієнтуються, бо готувалися до зустрічі виключно з Трампом, а тепер прийдеться діяти трошки по-іншому. Ну, подивимося, як воно буде, і е, все ж таки сподіваємося, що Трамп достатньо швидко вирішить питання, пов'язане з Ізраїлем та Іраном, або відійде, або, власне, втрутиться, достатньо швидко поставить крапку, ну і знову повернеться до питань російсько-української війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. На сьогодні все. До наступних зустрічей. Слава Україні!